На Закарпатті судитимуть двох місцевих мешканців за фактом організації незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через кордон. В ході слідства встановили, що чоловіки вибудували схему незаконного переправлення до Угорщини громадян, які підлягають призову на військову службу. Вони відшукали клієнта із Закарпаття, відвезли його до кордону у межах Берегівського району. Там, за вказівками обвинувачуваних, чоловік мав перетнути кордон поза офіційними пунктами пропуску. За це він сплатив 3 тисячі доларів.
Наприкінці лютого цього року мешканця Тячівщини, який координував дії клієнта, затримали за місцем його проживання, а спільника, це житель Хустського району, затримали при спробі безпосереднього переправлення військовозобов'язаного і одержання від нього грошових коштів. Згодом їм обрали запобіжні заходи, це тримання під вартою з можливістю внесення застави. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено. За процесуального керівництва прокурорів обвинувальний акт передали на розгляд суду, і вже суд відповідно прийматиме кінцеве рішення щодо покарання обох обвинувачених.